Вправа 1166. Довжина гальмівного шляху по сухому асфальту при швидкості руху автомобіля 40 км за годину становить 0,26% величини його швидкості. Водій автомобіля, що рухається з цією швидкістю, побачив людину, яка перебігає дорогу на відстані 12 метрів перед ним, і натиснув на гальма. Чи вдасться водієві уникнути травмування пішохода? Ну що ж, міркуємо. Нам треба буде знаходити, скільки це 0,26%. Оскільки у нас швидкість в кілометрах за годину, і якщо ми будемо рахувати гальмівний шлях від кілометрів, 40 кілометрів, то у нас вийде він в кілометрах. Він великим не вийде, тому буде важко працювати. Я пропоную спочатку перевести швидкість з кілометрів за годину в метри за годину. Ну що ж, записуємо тоді, що перша дія. Отже, швидкість 40 кілометрів за годину. Це буде дорівнювати 40. Оскільки кілометр – це 1000 метрів, то ми пишемо, що множиться на 1000. І це вже будуть у нас метри за годину. І це дорівнює. 40, що множиться на 1000, це буде 40 тисяч метрів за годину. Ну що ж, сподіваюся, вам зрозумілі міркування. Якщо автомобіль їде зі швидкістю 40 км за годину, це сказати те саме, що він їде 40 тисяч метрів за годину. Це співвідношення, що гальмівний шлях дорівнює 0,26% буде справедливо чи для цієї цифри в кілометрах, чи для цієї цифри в метрах. Ну, як нам знайти таку величину в відсотках? Спочатку знайдемо 1%. Відсоток – це сота доля. Отже, записуємо тоді друга дія. То пишемо 40 тисяч, що ділиться на 100. Це буде 1%, але таких відсотків нам треба 0,26, то результат треба помножити на 0,26. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то залишиться 400, що множиться на 0,26. І це дорівнює. Давайте ми це запишемо як 4, що множиться А тут запишемо це як 100, що множиться на 0,26. Ну і знайдемо ось цей добуток. І це дорівнює. Переносимо. Це буде 4, що множиться. Переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде 2,6. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному, можна помножити на 2 і помножити на 2, будь ласка. Ми можемо записати, що це 2,6, що множиться на 2 і множиться на 2. І це дорівнює. 2,6, що множиться на 2, це буде 5,2. А 5,2, що множиться на 2, це буде 10,4. Отже, 10,4 чого? Ми знаходили відсотки від метрів, то це в нас будуть метри. Це в нас буде гальмівний шлях. Гальмівний шлях. Гальмівний шлях автомобіля. Гаразд. Ми дізналися, що гальмівний шлях у нас 10,4 метра. А водій побачив людину, що перебігає дорогу на відстані 12 метрів. Чи встигне він зреагувати? Ну, звичайно, що встигне, тому що гальмівний шлях у нас менший за відстань, на якій знаходиться людина. Записуємо тоді третє і пишемо, оскільки пишемо, гальмівний шлях автомобіля менший за відстань до людини. Можемо в дужках написати, що 10,4 метра менше 12 метрів. То записуємо водієві вдасться Вдасться уникнути травмування пішохода. Є? Ну що ж, отже, водієві вдасться уникнути травмування пішохода. Записуємо відповідь. Отже, чи вдасться водієві уникнути травмування пішохода? Пишемо так. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. І пам'ятайте, що окрім цього гальмівного шляху є важливим час реакції водія, який у різних водіїв різний, поки він встигне зреагувати на перешкоду і натиснути на гальмо. За цей час у нас автомобіль проїде деяку відстань. А будьте обережні, на цьому вправу завершено.